Привіт всім! Сьогодні поділюся з вами рецептом салату, який стане прикрасою вашого святкового столу. Він виходить дуже смачним і сподобається всім, хто любить салати зі смаженими грибами та сиром. А якщо збирати його шарами, то він має ще дуже презентабельний вигляд, який точно здивує ваших гостей. Тож, готуємо. Нам знадобиться 500 г грибів шампіньйонів, 2 середні відварені курячі філе, 5 відварених яєць, 2 середні відварені морквини, 150-200 г твердого сиру, 2 крупні цибулини, 100 г волоських горіхів, 400 г майонезу, 3-4 зубчики чеснику, рослинна олія для смаження та за бажанням петрушка та ягоди журавлини для прикрашання. Гриби миємо, обсушуємо та нарізаємо на ось такі пластини. Нарізайте не дуже мілко, так як при обсмаженні вони ще зменшаться в розмірі. Цибулю потрібно нарізати чверть кільцями. Якщо ваша цибуля невеликого розміру, то можете нарізати її напівкільцями. Нагріваємо суху сковорідку на режимі вище середнього і перекладаємо сюди нарізані гриби. Олію поки не підливаємо. Потрібно випарувати з них всю вологу, періодично помішуючи. А коли вся волога з грибів випарувалась і ви бачите, що сковорідка суха, додаємо трохи рослинної олії, сіль за смаком, про яку я забула сказати на початку, та чорний мелений перець. Все гарно перемішуємо та обсмажуємо ще декілька хвилин до рум'яності грибів. Далі перекладаємо їх на тарілку, застелену паперовими рушниками, щоб вони ввібрали в себе зайву олію. Розрівнюємо і залишаємо їх повністю охолонути. На ту ж сковорідку, де обсмажувались гриби, підливаємо ще трохи рослинної олії та перекладаємо сюди нарізану цибулю. Обсмажуємо на режимі вище середнього, періодично помішуючи до м'якості та золотистості цибулі. Ось до такого стану потрібно її обсмажити. Вона вже гарно підзолотилась та пом'якшила. Так само викладаємо її на тарілку з паперовими рушниками, розрівнюємо та залишаємо, щоб вона охолонула. Тепер приготуємо заправку. Для цього часник натираємо чи пропускаємо через прес і додаємо його до майонезу та перемішуємо. До речі, майонез у мене домашній. Посилання на рецепт зараз на екрані та в описі під цим відео. Відварене куряче філе нарізаємо на кубики. Я його охолоджувала прямо в бульйоні, так воно виходить соковитішим. Філе можна замінити на філе стегна, попередньо знявши з нього шкірку. Перекладаємо його в зручну ємність Та додаємо декілька столових ложок з гіркою майонезу та все добре перемішуємо. Це для того, щоб філе не було сухе в салаті, так як воно йде нижнім шаром. Філе ще можна трохи посолити та додати чорного меленого перцю. Та ще раз все перемішати. Якщо вам достатньо тої солі, яку філе ввібрало під час варки, тоді не додавайте. Для гарної подачі збирати салат я буду в роз'ємному пекарському кільці діаметром 22 см на великій плоскій тарілці. Але це зовсім не обов'язково. Такий салат можна приготувати, просто змішавши всі інгредієнти у глибокій тарілці і заправити їх майонезом з часником. Першим шаром викладаємо куряче філе з майонезом та розрівнюємо його по дну форми. Другим шаром у нас ідуть відварені яйця. Їх потрібно нарізати невеликими кубиками і викласти зверху на філе. Розрівнюємо по формі. Майонез для зручності я переклала в кондитерський мішок. Також можна скористатись звичайним міцним пакетом або ж викладати майонез просто ложкою. Смак від цього не постраждає. Робимо сіточку поверх яєць. За бажанням можете їх трохи присолити. Далі натираємо моркву на крупній терці або нарізаємо на невеличкі кубики. Викладаємо її наступним шаром на яйця та розрівнюємо. Трохи присолюємо та додаємо чорний мелений перець. Зверху робимо майонезну сіточку. Наступним шаром викладаємо смажені гриби і також їх розрівнюємо по формі. Зверху на гриби викладаємо смажену цибулю та розрівнюємо. І знову ж таки робимо майонезну сіточку. Далі натираємо сир на крупній терці. Сир беріть той, що ви любите. До сиру додаємо весь майонез, що залишився, та перемішуємо. Такий спосіб не дасть сиру засохнути, так як він йде майже верхнім шаром. Викладаємо його зверху на цибулю та розподіляємо рівномірно по всій поверхні.
Останнім шаром йдуть волоські горіхи. Їх потрібно порубити ножем або ж подрібнити в блендері, але не до стану мілкої крихти. Ось приблизно така фракція горіхів повинна вийти. Викладаємо їх зверху на сир. Горіхи придадуть цьому салату такого незвичного пікантного смаку. За бажанням ще прикрашаємо половинками горіхів, зеленню кропу або петрушки та ягодами свіжої журавлини. Вона надасть яскравість та легку кислинку нашому салату. Якщо ви збирали салат шарами в кільці, то поставте його на годинку в холодильник, щоб він гарно просочився. Далі проходимось по краям форми ножем, щоб салат легко відійшов від неї, та обережно можемо знімати кільце. Завдяки такому способу подачі ваш салат буде виглядати дуже оригінально та незвично. Він чимось навіть нагадує торт, але не солодкий. Особливо гарний вигляд такий салат має збоку, де видно всі його шари. Подавати його можна, відрізавши шматочок, так само, як і в торта. Приготувавши такий салат, якось одразу відчувається святковий настрій. Я часто готую його саме на свята, так як мені дуже подобається в ньому поєднання інгредієнтів. Вони всі чудово доповнюють один одного і створюють неймовірну смакоту. Раджу вам спробувати хоч раз приготувати такий салат, якщо ви ще його не готували. Хто знає, можливо, він стане і вашим улюбленим. Бажаю вам смачних страв у затишному родинному колі. Готуйте з душею і до зустрічі!